Тарас Григорович Шевченко Лічу в неволі дні і ночі. Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О, Господи, як то тяжко тії дні минають. А літа пливуть меж ними, пливуть собі стиха. Забирають за собою і добро. І лихо. Забирають, не вертають, ніколи нічого і не благай, бо пропаде молитва за Богом. І четвертий рік минає тихенько поволі. І четверту начинаю книжечку в неволі мережати. Змережаю кров'ю та сльозами моє горе на чужині по горе словами не розкажеться нікому, ніколи ніколи, ніде на світі нема слов в далекій неволі. Немає слов, немає сльоз, немає нічого, нема навіть кругом тебе великого Бога. Нема на що подивитись, з ким поговорити. Жити не хочеться на світі. А сам мусиш жити. Мушу, мушу, а для чого? Щоб не губить душу? Не варт вона того жалю. Ось для чого мушу жити на світі, волочити в неволі кайдани. Може, ще я подивлюся на мою Україну? Може, ще я поділюся словами, сльозами з дібровами зеленими. З темними лугами, бо немає в мене роду на всій Україні, та все-таки не ті люди, що не ті чужині. Гуляв би я понад Дніпром, по веселих селах та співав би свої думи тихі, невеселі. Дай дожити, подивитись, о Боже мій милий, на лани тієї зелені і тієї могили. А не даси, то донеси на мою країну мої сльози. Бо я, Боже, я за неї гину. Може, мені на чужині лежать легше буде, як іноді в Україні згадувати будуть. Донеси ж, мій Боже милий, або хоч надію пошли в душу, бо нічого, нічого не вдію убогою головою, бо серце холоне. Як подумаю, що, може, мене похоронять на чужині, і ці думи зо мною сховають, і мене на Україні ніхто не згадає. А може, тихо, за літами, мої мережені сльозами і долетять коли-небудь на Україну? І падуть, на наче роси над землею, на щире серце молодеє. Сльозами тихо упадуть і покиває головою, і буде плакати зо мною. І, може, Господи мене в своїй молитві пом'яне? Нехай як буде, так і буде, чи то плисти, чи то брести, хоч доведеться розп'ястись. А я таки мережать буду тихенько, білії листи.